Основи пожежобезпеки. три один. Характерні причини виникнення пожеж. За останні п'ять років в Україні реєструється майже сорок одна тисяча пожеж на рік. Кількість загиблих становить понад двісті осіб, серед них близько ста п'ятдесяти дітей. Щодня трапляється в середньому біля ста двадцяти пожеж, під час яких гине п'ять-сім осіб та травмується чотири. Збитки від пожеж складають близько двох мільярдів гривень на рік. За даними щорічних аналізів, які проводить Міністерство внутрішніх справ України, основними причинами пожеж на підприємстві є такі: необережне поводження з вогнем у побуті, порушення пожежних норм і правил технологічних процесів виробництва, неправильне облаштування систем опалення, вентиляції, електроустаткування, порушення норм і правил зберігання пожежно-небезпечних несумісних матеріалів, порушення правил користування електрообладнанням, невиконання протипожежних заходів щодо обладнання пожежного водозабезпечення, улаштування пожежної сигналізації, забезпечення первинними засобами пожежогасіння, використання відкритого вогню, факелів, паяльних ламп, паління у заборонених місцях, погане знання персоналом основ пожежної безпеки, порушення вимог протипожежного інструктажу під час виконання робіт. Таким чином, абсолютна більшість пожеж виникає безпосередньо з вини людей. Причиною пожежі також може стати коротке замикання в електричних мережах, струмові перенавантаження проводів та електричних машин, великий перехідний опір, розряди статичної та атмосферної електрики, електричної іскри. При короткому замиканні величина струму в струмопровідних частинах електричних апаратів та машин досягає великих значень, внаслідок чого можливе не тільки перегрів, але й займання ізоляції, розплавлення струмопроводів, провідних частин, жил, кабелів та проводів. Найбільш поширеними причинами пожеж на виробництві є такі джерела запалювання, як іскри, що виникають під час роботи двигунів внутрішнього згорання та електричних двигунів. Вони являють собою розжарені частинки паль... пального або окалини у газовому потоці, які виникають внаслідок неповного згорання чи механічного винесення горючих речовин та продуктів корозії. Температура такої частинки досить висока, але запас теплової енергії є невеликим.
тому що іскра має малу масу. Іскри, у тому числі іскрові розряди статичної електрики, здатні запалити тільки речовини, достатньо підготовлені для горіння, наприклад, газо- та пароповітряні суміші, осілий пил, волокнисті матеріали. Накопиченню і формуванню розрядів статичної електрики сприяє відсутність або неефективність спеціальних заходів захисту, створення електроізоляційного шару від відкладень на поверхні заземлення. Джерелом запалювання горючих речовин може бути електрична дуга або електрична іскра у вигляді крапель металу, що утворюється під час короткого замикання електропроводки під час електрозварювальних робіт, при плавленні ниток, розжарювання електричних ламп загального призначення. Досить часто пожежно-небезпечні ситуації виникають внаслідок утворення іскор, що являють собою розпечені до світіння частки металу або каміння. Від іскор при ударі у виробничих умовах можуть займатися ацетилен, етилен, водень, металоповітряні суміші, волокнисті матеріали або відкладення дрібного горючого пилу, наприклад, у розмільних цехах млинів та круп'яних заводів, сортувальних цехів, текстильних фабрик, бавовняно-очисних цехів тощо. Найчастіше іскри утворюються під час роботи ударними інструментами і при ударах рухомих елементів механізмів машин по їх нерухомих частинах. Пожежну небезпеку внаслідок тертя найчастіше створюють підшипники, ковзання навантажених високооборотних валів, а також транспортні стрічки та приводні паси механізмів. До джерела відкритого вогню належить і полум'я сірників, необережне поводження з якими часто призводить до пожежі. три два. Організаційні та технічні протипожежні заходи. Пожежна безпека – це стан об'єкта, за якою виключається можливість пожежі. У разі виникнення пожежі вживаються необхідні заходи щодо усунення негативного впливу небезпечних факторів пожежі на людей, споруди і матеріальні цінності. Протипожежний режим – це комплекс встановлених норм і правил поведінки людей, виконання робіт і експлуатації об'єкта, спрямованих на забезпечення пожежної безпеки. Пожежна безпека на об'єктах народного господарства забезпечується організаційними, технічними заходами і протипожежним захистом.
До організаційних заходів належать розробка правил інструктажі, інструктажі з, при, з протипожежної безпеки, організація інструктування і навчання працівників, здійснення контролю за дотриманням встановленого протипожежного режиму усім, усіма працівниками, організація добровільних пожежних дружин та пожежотехнічних комісій, щоденна перевірка протипожежного стану приміщень після закінчення роботи, розробка і затвердження плану евакуації й порядку оповіщення людей на випадок виникнення пожежі, дотримання належного протипожежного нагляду за об'єктами, організація перевірки належного стану пожежної техніки та інвентарю. До технічних заходів належать дотримання пожежних норм, вимог та правил при влаштуванні будівельних споруд, складів, підтримання у справному стані систем опалення, вентиляції, електрообладнання, улаштування автоматичної пожежної сигналізації, систем автоматичного гасіння пожеж та пожежного водопостачання, заборона використання обладнання, пристроїв, приміщень та інструментів, що не відповідають вимогам протипожежної безпеки. Правильна організація праці на виробничих місцях за використанням пожежно-безпечних інструментів, приладів, технологічних установок. три три. Протипожежний інструктаж та навчання. З метою запобігання виникненню пожеж, їх порушенню, для боротьби з ними всі працівники проходять інструктажі й навчання за спеціальними програмами. Види пожежних інструктажів: вступний, первинний, повторний, позаплановий. Вступний інструктаж проходять всі працівники, які приймаються на роботу. Його проводить спеціальна особа, відповідальна за протипожежну безпеку підприємства, організації. При проведенні цього інструктажу працівники ознайомлюються з основними вимогами Закону України про пожежну безпеку, з установленими на підприємстві пожежним режимом, з найбільш пожежно-небезпечними ділянками, де забороняється палити, використовувати відкритий вогонь, з практичними діями у разі виникнення пожежі, з можливими причинами виникнення пожежі і вибухів та заходами щодо запобігання їм. Первинний протипожежний інструктаж новоприйнятих працівників проходить на робочому місці перед початком роботи, а також при переміщенні з одного цеху до іншого та іншу посаду, спеціальність або виробничу операцію. Під час первинного інструктажу ознайомлюють з пожежною безпекою цеху, ділянки з правилами та інструкціями з пожежної безпеки.
Показують запасні виходи, оповіщувачі пожежі, сигналізації, вогнегасники, засоби пожежогасіння. Перевіряють практичні дії особи, які інструктуються на випадок пожежі. Повторний інструктаж проводять безпосередньо в цеху двічі на рік, у термін, встановлений керівником підприємства, згідно з з програмою первинного інструктажу на робочому місці. Позаплановий протипожежний інструктаж проводиться при зміні технологічного процесу пожежної безпеки, використанні нових пожежно-небезпечних матеріалів, при самозайманні, загоранні та пожежах. Особи, які приймають на роботу, пов'язану з підвищеною пожежною небезпекою, проходять спеціальне навчання «Пожежно-технічний мінімум». Працівники, зайняті на роботах з підвищеною пожежною небезпекою, один раз на рік проходять перевірку знань за відповідними нормами, нормами нормативних актів з пожежної безпеки. Перелік професійних робітників та посад посадових осіб, з якими мають проводитися заняття за пожежно-технічним мінімумом на підприємстві, визначає роботодавець. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. На все добре. Успіхів у навчанні!